Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2022-2023 років. 6 жовтня 2022 рік, груповий етап Ліги Європи, третій тур, група Б. Французький Ренн у себе вдома на стадіоні Рут де Ларіан команда приймає київське «Динамо» Мірчі Луческу. 2-1 Ренн перемагає. Голи Тер'є та Дує принесли французам перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Ренн 4-3-3 стартова розстановка французької команди, Женезьо, головний тренер команди, Манданда у воротах, Радон та Ете пара центральних захисників, Мелінк, Асіньйон по флангах, Майер, Угачукву, Т, трійка півзахисників. Якраз, друзі, Угачукву, да, Майер та Флав'єн Т. Ось така була трійка півзахисників французької команди. Буріжо, Гуїрі, Тер'є у нападі. Це стартова розстановка якраз то Рена. Динамо Київ, Мірча Луческу, головний тренер команди, Денис Бойко у воротах, Ілля Забарний, Денис Попов, пара центральних захисників, Владислав Дубінчак, Томаш Кіндзьора по флангах, Сергій Сидорчук, Шепелєв, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Владислав Кабаєв, Віктор Циганков по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про саму гру. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Що я вам, друзі, можу сказати? Заволоділи французи ініціативою, більше володіли м'ячем, більше атакували. Ну і ось вона, 23 хвилина матчу, атакує Ренн, Гуєрі, якщо не помиляюся, то саме він якраз то дуже хороше віддає проникливу передачу на Тер'є, той виходить на ударну позицію, пробиває Тер'є, гарматний удар від Тер'є, в самісіньку дальню дев'ятку влучає Тер'є, 1-0, Ренн відкриває рахунок у матчі на 23-й хвилині. Гуєрі, да, якраз записує гольову передачу до свого пасива, а Тер'є, відповідно, виходить на ударну позицію, пробиває гарматним ударом, в самісіньку дальню дев'ятку влучає Тер'є, і на 23-й хвилині матчу Тер'є якраз то рахунок у матчі відкриває. Але київське «Динамо» команда Мірчі Луческу руки не опускає.
І буквально через 10 хвилин кияни відповідають своїм голом. Атакує київське Динамо. Команда Мірчі Луческу проводить позиційну свою атаку. Дуже хороша йде атака у київського Динамо. По лівому флангу Дубінчак, простріл п'яткою, скидає м'яч Бєсєдін, Буяльський, передача, Циганков. Удар Віті Циганкова, Манданда рятує з першої спроби Ренн. Добивання Віті Циганкова, і це гол 1-1. Віктор Циганков зрівнює рахунок у матчі на 33-й хвилині матчу. 1-1, київське Динамо зрівнює рахунок у матчі. Я би, друзі, виділяв би Артема Бєсєдіна. Я би, друзі, знаєте, виділяв би Артема Бєсєдіна, який дуже геніально зробив скидку там п'яткою. Артем Бєсєдін п'яткою. Там справді, друзі, такий важкий був момент, але Артем Бєсєдін п'яткою відіграє на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський показав, що буде бити, зробив паузу, віддав передачу на Вітя Циганкова. Вітя пробиває, Манданда рятує Ренн, добивання від Віті Циганкова, і це гол. 1-1, київське Динамо зрівнює рахунок у матчі. На цьому перший тайм завершиться. В принципі, більше таких то моментів не було ні в Рена, ні у київського Динамо. Трюфер, Муїнга, Аблін, Дує вийдуть на другий тайм Рена. Владислав Ванат, Караваєв, Константин Вівчаренко вийдуть на другий тайм у київського Динамо. Французи тиснуть, кияни грали на контратаках, кияни віддали м'яч французам, Ренн більше володіє м'ячем, Ренн більше атакує. А київське Динамо тримається, тримають оборону кияни. Пригадується удар на 69-й хвилині матчу. Непоганий був удар якраз то, там і справді такий непоганий був удар, якщо не помиляюся, тут таки Тер'є якраз то пробивав, але на місці був Жора Бущан. Ні, друзі, це не Тер'є, якраз то це Буріжо. Це Буріжо пробивав. Але Жора Бущан на місці. Жора врятував київське Динамо. Кияни грали на контратаках, важко було киянам, і справді Ренн тисне, Ренн створює моменти, пригодиться удар Майера, небезпечний удар повз ворота від футболіста Рена. До речі, друзі, не Майер там пробивав, інший півзахисник якраз то пробивав. І за все це, друзі, був Флав'єн Те. Саме він якраз то пробивав, але він пробиває повз ворота. Рахунок 1-1, 89-та хвилина матчу. Матч іде к нічі. В принципі, кияни були не проти нічі, тому що все-таки грають на стадіоні Рена, на стадіоні Рут де Лар'ян. На стадіоні Рена взагалі-то грати не так то уж та й легко. І, в принципі, нічия, якщо брати стратегічно, була би доволі таки непоганим результатом для київського Динамо. Тому кияни, в принципі, На нічию погодилися, но французи, звичайно, що Ренн хоче тільки перемоги. 89-та хвилина матчу, Динамо Київ володіє м'ячем, і помиляється, дуже прикра помилка Дениса Попова. Денис Попов намагався віддати передачу, Дезірі Дує перехоплює м'яч. Молодий француз виходить один на один. Дезірі Дує, удар і гол. Забиває Дезірі Дує. Молодий француз робить рахунок у матчі 2-1 на користь французького Рена. Дезірі Дує обікрав Дениса Попова, вийшов один на один і свою нагоду Дезірі Дує реалізував. Запресингували французи, намагалися через пас вийти кияни. Дезірі Дує прочитав цю ситуацію і дуже прикрий м'яч пропускає київське Динамо. Неймовірний прикрий м'яч команда Мірчі Луческу пропускає. Ну і на цьому суддя, відповідно, дає фінальний свисток. 6 жовтня 2022 рік, Ренн Динамо Київ перемагає з рахунком 2-1. По володінні м'ячем, в принципі, майже, до речі, рівновага була 54 на 46. Але за ударами по воротах все-таки майже в 3 рази більше французи нанесли ударів. 22-8, 6-3 удари в площину. Відповідно, 9-3 за кутовими. Ну і статистика гольових нагод 2-2. Дві гольові нагоди у Рена, одна гольова нагода не реалізована у київського Динамо. Дві гольові нагоди, одна з них не реалізована. 525 передач у Рена, 449 з них були точними, 85% точність передач. У французької команди, у київського Динамо 468 передач, 387 з них були точними і 82% точність передач у київського Динамо. 3-1 за офсайдами, з 22 ударів у Рена 14 ударів повз ворота, 2 удари заблоковані, 6 ударів в площину. У київського Динамо з 8 ударів 3 в площину, 3 повз ворота, 2 удари заблоковані. По успішних відборах 8-8, але у київського Динамо 50% успішності, у Рена 44, 2-4 по сейвам, 13-24 по виносам м'яча, 8-6 за перехопленнями. Ну і 13-10 по фолам, одна жовта картка була у київського Динамо. Ну, а у Рена, до речі, жодної жовтої картки не було. Якщо, друзі, підвести такий підсумок того матча, ну, в цілому, напевно, по ділу Ренн перемагає, але браво київське Динамо. В цілому, вважаю, що команда Мірчі Луческу Грала непогано. Ось, і справді дуже були близькими кияни для того, щоб взяти дуже важливу нічию. І справді схожий матч був проти Фенербахче. Ось у першому турі тоді також Фенербахче першим забив. Тоді, до речі, Віктор Циганков також рахунок зрівняв. Але Фенербахче на 90 плюс другій хвилині вириває перемогу. І тут та сама ситуація. Нічия дуже близько проти дуже сильного суперника на виїзді. І чогось трішки ось не вистачило киянам. Дезіре Дуе приніс перемогу французам на 89-й хвилині матчу. Привітали ми, друзі, цей матч, 6 жовтня 2022 рік, група Б, груповий етап, третій тур. Ренн Динамо Київ, 2-1 Ренн перемагає. Побажаємо Ренну, побажаємо Динамо Києву, да, всього самого-самого найкращого. Вам, друзі, від щирого серця я також бажаю добра, будьте найголовніше щасливими людьми, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.